Засмучений через те, що не вдасться з'їздити до Севастополя, а замість того треба шукати кацапську бляшанку, яку вони пафосно називають субмариною, Ітан намагається вирахувати її точне місце знаходження. А тим часом сутність продовжує захоплювати кіберпростір, діставшись ядерних арсеналів провідних держав світу.
Якщо ми не хочемо, щоб світ скотився в прірву, мусимо співпрацювати.
Якщо він згодиться.
Тож, якщо за сімдесят дві години Ітан не скаже коронне
Місію завершено.
«Світ чекає ядерний апокаліпсис». Словом, нічого нового. Не знаю, чи буде це спойлером, оскільки на це натякали ще у трейлерах, але по всьому сюжету розкидано такі собі гачки, нагадування та відсилання до попередніх місій Ітана, зокрема до найпершої, а також третьої. І так, як я казав відразу після перегляду фільму у кіно, я таки вгадав, що кроляча лапка або антибог – це й був початковий код сутності. Люблю таки бути правим.
І що, медаль дати?
Як я також згадував, фільм наповнений пафосом, який став невід'ємною частиною серії, починаючи, здається, з п'ятого фільму. Усі ці діалоги в стилі «не роби цього, бо саме цього від нас і очікують», ми повинні їх переграти, поводитися так, як від нас не чекають, бо лише так можна перемогти. У цьому фільмі їхня концентрація досягне свого піку, що м, час від часу набридає і стає одним з очевидних мінусів картини. Іншою білою плямою в сюжеті залишається Гебріел.
Гебріеле. Гебріеле. О, Гебріеле.
Як вони вперше зустрілися з Ітаном? Чому стали ворогами? Чому він вбив ту дівчину? А найголовніше, як він став співпрацювати із сутністю? Всі ці питання, на жаль, лишаються без відповідей, хоча для цього у фільмі був хороший момент, коли Ітан та Грейс приходять до тями у тій, як тій, компресійній камері, чи як вона правильно називалася. Чому було б не використати цей момент для пари откровень в стилі «Ми колись працювали разом, я вважав його другом, потім він мене зрадив» і все таке.